Відтак долучається до ефіру Антон Павлушко, журналіст спільноти «InformNapalm». Вітаю вас, Антоне.
Доброго дня.
І, власне, з Антоном будемо говорити якраз і про проміжні підсумки, і про те, як триває мобілізація у Російській Федерації, і про те, з якими викликами доведеться нам зіткнутися у вигляді тих мобілізованих русських, які вже приходять на нашу землю у статусі окупантів. Отже, Антоне, ви нещодавно на ресурсі «InformNapalm» зробили дуже цікаву аналітичну публікацію щодо того, якими є підсумки не просто 7 місяців повномасштабного вторгнення, а конкретно одного останнього місяця щодо спочатку наступу, активного наступу Збройних сил України на південному напрямі, на Херсонщині, далі, відповідно, проривом харківським і зараз продовженням бойових дій як на східному напрямку, так, зрештою, і на південному. Фактично, активні бойові дії, херсонський наступ розпочалися 30 серпня, 1 вересня, приблизно в цих часових рамках, і за цей час ви підрахували всю офіційну статистику щодо того, які втрати у росіян у живій силі, у техніці, скільки вони задонатили трофейної техніки для Збройних сил України. Спробуємо підбити ось цей місяць, останній місяць бойових дій, який ви, власне, у своїй публікації назвали як «Буря у Херсоні». Які висновки можемо зробити за цей місяць?
Ну так, коли ми починали про це писати, то ми ще назвали це так дуже оптимістично «Буря в Херсоні», от, тому що не було зрозуміло, власне, куди далі піде українська армія. От, але вже десь у своєму пості, здається, за 2 чи 3 вересня я чомусь так сказав, що, можливо, ще не факт, під якою назвою ця операція увійде в українську історію, тому що були такі деякі натяки на початок якихось дій українських на інших напрямках. Ну і потім за декілька днів вже всі почали говорити про Ізюмський напрямок, і вже стало зрозуміло, що, можливо, саме перша ця атака на Херсонському напрямку – це було таке собі відволікання російських військ. Потім почалася Харківська операція, яка дуже швидко завершилась, ну буквально за 3-4 дні. І якщо, наприклад, аналізувати дані, які показує Генштаб, то там дуже чітко видно, коли у нас є 3-4 дні бойової активності. Потім ми бачимо так само паралельно 3-4 дні, коли, наприклад, вибивається велика кількість автомобільної техніки. Тобто це робота по тиловому постачанню російської армії. І потім знову починається активізація вже на полі бою. Потім вже починається, власне, знищуватися більше солдатів, БМП та артилерійських систем. І отак от такі от каруселі можна спостерігати от навіть в статистиці, яку показує Генштаб. Хоча, звичайно, статистика Генштабу, це, знаєте, це такі, ну, там, звичайно, що вони не можуть підрахувати все. Тому це, можливо, такі дещо оціночні судження про те, що там показують, особливо по солдатах, знищених російських, тому що, ну, З точністю до одного солдата це сказати неможливо. Але ми, наприклад, бачимо, що десь до 14 вересня у нас ще таки були дуже активні дії. Потім починається 3-4 дні активних дій по російській автомобільній техніці. Потім з 18 по 20, умовно кажучи, таке затища. І потім десь 21 вересня знову така активізація. І от зараз у нас з 25-го вона ще більше збільшується. Тут ми вже починаємо читати про активізацію української армії на Донецькому напрямку. Вже починаємо говорити про те, що, можливо, рано чи пізно ми вже почнемо виходити на Сватове. От ще не дуже було зрозуміло, що будуть робити українські армії під Лиманом, і чи це буде під Лиманом, чи, можливо, знову будуть повертатися на Херсонський напрямок. І взагалі ми бачимо, що для російської армії зараз така дуже складна ситуація створюється, тому що, ну, не дуже зрозуміло, власне, а де українці почнуть йти в атаку. Тобто, з одного боку, їм треба контролювати весь Херсонський напрямок і туди постійно перекидувати свої резерви. Це з одного боку. З іншого боку, все одно треба якось триматися за оцей Донецький весь фронт, тому що якщо він почне сипатися, то там вже, в принципі, рано чи пізно можна вже і на Донецьк виходити. Або починати йти в бік, ну, наприклад, Маріуполя. Або не прямо на Маріуполь, а, можливо, там дещо навіть ледь не в бік Криму. Розумієте? Тому їм треба, в принципі, ну, контролювати забагато ділянок лінії фронту. І де українська армія почне працювати, не дуже зрозуміло. Тому от ми так само бачимо ситуацію, що тільки то начебто росіяни почали захищатися в Лимані, як у них почались проблеми на Херсонщині. Відволіклись дещо на Херсонщину, втратили Лиман. Зараз втратили і Лиман, і вже починають втрачати на Херсонщині, тому що все-таки по Херсонщині працюють по переправах постійно. Ну, якщо говорити про цей останній місяць, ну, дивіться, український генштаб, він заявляє про кількість втраченої техніки, і за день це приблизно, ну, в такі, скажімо так, у спокійні дні, це десь приблизно 40 одиниць техніки. У дні, коли дуже велика активність боїв, це може бути більше 100. Ось, тобто ви, ну, відчуваєте.
Це ви говорите про загальну кількість техніки, не лише танків, бронемашин.
Це я говорю про загальну кількість. Так. Ну, дійсно, звичайно, що ми сумуємо в цю кількість, власне, і літаки, і якісь там збиті БПЛА, і якісь звичайні КАМАЗи постачання. Це, звичайно, ну, з статистичної точки зору дещо не дуже правильно, мабуть, але от просто, щоб зрозуміти загальну активізацію боїв, ну, от вона десь така. Чи це багато, чи ні? Ну, якщо, наприклад, подивитися ту саму статистику, власне, за от літо, то там звичайний бойовий день це було десь так 30, 40, 50 одиниць техніки. Тобто ви бачите, що у порівнянні з літніми місяцями ми зараз бачимо активізацію ледь не в два рази більше, власне, наших бойових дій.
Знаєте, я таку теорію від військових аналітиків чув якраз влітку, коли ви згадуєте цей період, що, мовляв, саме влітку не потрібно було надто сильно захоплюватися бойовими діями і позитивом на нашу користь, з огляду на те, що українські українські артилеристи в контрбатарейній боротьбі не знищували достатню кількість артсистем ворога. Тоді працювали активно з появою на фронті гаймарсів саме по складах боєприпасів. І в силу відсутності великої кількості знищених артсистем, а зараз далеко не таємниця, і зараз уже кожен українець розуміє, що нинішня війна між Україною та Росією – це війна в якійсь мірі в головному саме за допомогою артилерійських систем, артилерії. І низька кількість цифр знищених артсистем за день свідчила про те, що ну не все так добре в української армії. Зараз, за останній місяць, ну тобто і тоді виставлялася цифра, ну як мінімум 10. От якщо 10 артустановок знищується за день, тоді це вже можна вважати, що йде злам на нашу користь. Зараз я спостерігаю за цифрами, там досягає навіть і 30, 20, 25, ну менше 10 майже не буває. Так, буває, звісно, такі не дуже рясні дні, скажімо так, 4, 2 артсистеми, але загалом то точно більше 10. І це якраз, на вашу думку, є свідченням зламу війни, зламу ходу бойових дій на нашу користь. Ось цей місяць в тому числі.
Ну, я думаю так, щоб з такими показниками підійти до цього місяця, треба так само згадати про місяць серпень, коли дуже активно працювали по складах російських, і ми звикли кожного ранку відкривати там Твіттер, Ютубчик і дивитися на відео чергового влучання Хімарсу кудись вночі, щось палає, щось вибухає. І от, власне, тепер просто подивіться, що, власне, ці артсистеми, що вони будуть робити, якщо до них не довезли оцей боєкомплект. Тобто ми бачимо місяць серпень, коли боєкомплекти знищуються, коли взагалі просто знищується повністю цей ланцюжок постачання боєприпасів до переднього краю. І потім у вас виявляється так, що раптом у вересні нам набагато легше знищувати всі російські артсистеми, тому що частина з них просто стоїть в полі, тому що до неї не довезли або навіть просто, власне, солярку, або просто навіть не довезли боєприпаси. І тому починаємо знищувати так легко. Тому у нас були перші 2 тижні, коли, ну, реально, перші 2 тижні вересня, коли там реально було ледь не по 32 знищення артилерійські системи, плюс ще сюди додається, власне, там всякі гради, урагани, і там бачимо, що, ну, подивізіонно буквально починає знищувати російська армія. Ну і після того, як знищується артилерія, звичайно, що не треба дивуватися такій великій кількості знищених і солдатів, і, наприклад, танків, чи просто російських там всяких автомобілів постачання. Ось так само дуже радую за цей останній місяць, це кількість знищених літаків та гелікоптерів. Це, власне, те, що була змушена робити російська авіація в останній місяць, це активно літати на передній край цього українського наступального фронту. Це те, що вони не робили влітку. Тобто влітку вони просто, ну так, вони обстрілювали, звичайно, що українські позиції, скабрування, от, не доходячи прямо до українських частин. А от вже починаючи з вересня, ми бачимо, як росіяни починають залітати ледь не за лінію фронту. Було там декілька таких відео, коли ми бачимо, що російський літак починає відлітати, йому так от буквально з поля вистрілюють, ну, буквально з декількох сот метрів зі стінгера.
Тобто це говорить про те, що скоріш за все, коли російський льотчик вилітав на це завдання, він думав, що він ще буде літати над російською територією, мовно кажучи.
Про що це свідчить, Антоне?
Коли долетів, то лінія фронту вже була настільки динамічна, що він вже залітає в тил, чого вони раніше не робили. Ну, а залетивши в тил українським військовим, отримати зі стінгера чи зі стріли щось в свій бік, це, власне, не проблема. І ми бачимо, як у нас росіяни починають раптом втрачати за день по 2-3, здається, навіть був один день, коли вони втратили 4 літаки. Там у них так само є декілька телеграм-каналів, один, наприклад, Fight Bomber, тобто, мабуть, він має якийсь стосунок до російських ВКС, і от кожну свою втрату він так дуже постійно, з грустю починає коментувати, тому що, ну, власне, коли потрапляють зі Стінгера на такій маленькій висоті, то, в принципі, екіпажу вижити дуже важко. Ну і так само, влучили в літак, по ньому посилають команду рятувальну на гелікоптері. Починають збиватися гелікоптери. Або так само вони повинні якось зупиняти наступ українських військ, тому вони починають посилати на лінію фронту ці свої легендарні К-52, де вони так само постійно збиваються, тому що лінія фронту стає дуже близько до передових російських частин.
Я просто для глядачів та слухачів закцентую увагу, що К-52 – це їхні гелікоптери, які до початку воєнного вторгнення повномасштабного в Україну називали росіяни літаючим танком, який ледь неможливо збити. Однак перші такі ластівки вже попадали в українські поля на Гостомельському аеропорту.
В перший же день.
Перший же день, так.
Так, це було в перший же день. Ну і бачите, така дуже погана для росіян назва «танк», літаючий, а як ми бачимо, російські танки палають дуже просто, якщо по ним відпрацьовувати сучасним озброєнням. Тому так, і ми бачимо дуже велику кількість збитих літаків і гелікоптерів. Тобто, ну, дивіться, от за місяць вони втрачають ледь не, зараз я подивлюсь на статистику, тобто 30 літаків і 24 гелікоптери. Ну, тобто це такий собі маленький зведений авіаційний полк. Один гелікоптерний і один авіаційний. Це дуже багато, тому що до цього у нас такі великі втрати у росіян по авіатехніці, вони були тільки на початку війни, коли росіяни взагалі ще не дуже зрозуміли, що ППО в Україні є, що воно залишилось. Тому вони дійсно там залітали ледь не над Києвом, намагалися літати, і ледь не вглиб України заходили і тому подібне. Тоді українське ППО показало їм, що так робити не треба, і вони почали так дещо обережно підлітати до українських позицій, працювати з кабрування і особливо не залітати за лінію фронту, або взагалі до неї не підлітати. А от у місяці вересень їм вже довелося латати власне свої прогалини в обороні за допомогою такого дуже активного використання авіації своєї. І, звичайно, що вони почали втрачати дуже багато бортів. Ну і це для нас дуже позитивно.
З такою динамікою втрат у росіян ми поступово переходимо до елементу мобілізованих.
Російських військовослужбовців, які вже з'являються на фронті. Про людський ресурс ще поговоримо трішечки далі, але з огляду на такі шалені втрати техніки, чи можемо ми, ви, як спільнота InformNapalm, яка постійно відстежує все, що відбувається на Росії, в тому числі аналізувати, а чи є техніка на тих мобілізованих росіян, до чого нам потрібно готуватися найближчим часом? Чи є можливість у Російської Федерації забезпечити їх навіть не те, щоб хоча б сучасними зразками озброєння?
Ну, давайте так, стрілецьку зброю вони, звичайно, що знайдуть, і ну, це теж для нас буде велика проблема. Що стосується техніки, ну це взагалі така дуже велика загадка, чи у Росії дійсно є така велика кількість техніки. Тому що до війни всі розказували про там ледь не десятки тисяч танків на зберігання у росіян, які за першої ж можливості можна буде дістати. Всі там цитували Military Balance, там де були просто якісь феноменальні російські показники, і звичайно, що тоді, коли думали, що от Україна, в якої там всього стільки-то танків, і Росія, в якої в рази більше, це просто, ну, різні калібри суперників. А зараз ми бачимо
Знову ж таки, тільки для уточнення, Military Balance – це щорічне зведення, яке надають армії світу, так, щодо наявності у них техніки, правильно?
Ну, так. Ну, як ми бачимо, що тепер треба ставитися до цього Military Balance, мабуть, дещо скептичніше, ніж до цього. Ну, мабуть, прибріхували російські, скажімо так, армійці про свої військові запаси. От, але все одне, от у нас якось так, пам'ятаєте, влітку, коли почали перші Т-62 з'являтися, і у нас якось до цього почали так статися дещо, ну, з гумором, мовляв, ну що це за танки?
Насмішливо, так, легковажно.
Ну, смішно, ви знаєте, от я ж кажу, я якраз не дуже розумію, чому так, тому що, ну дивіться, все-таки танк є танк, тобто в нього є щонайменше гармата, розумієте? Все-таки навіть на те, щоб знищити той Т-62, то вам треба підійти на відстань дії вашого протитанкового розрахунку. Тобто це, вибачте, так само вже буде небезпечно. Плюс так само Т-62, які б вони не були старі. Вони, окей, їх завершили виробляти, здається, в 75-му році. Тобто, значить, щонайменше їхні корпуси бронетанкові будуть от, ну, максимально з 75-го року. Це одне. Але, вибачте, з того часу він пройшов декілька модернізацій. Щонайменше одну в Радянському Союзі і ще потім одну, мабуть, мінімум одну у вже Російській Федерації. Їх зняли з використання прямо остаточно. Здається, або 2011, або 2013 рік. Росіяни почали активно писати, мовляв, що вони вже їх там не використовують дуже давно, проте вони ще були використані на війні проти Грузії 2008 року. А це, вибачте, ну от з історичної точки зору, це от прям нещодавно, розумієте? І тобто тоді цей танк ще більш-менш міг нормально працювати. І це, власне, в ті самі часи українська армія спокійно їздила на немодернізованих ще Т-64, ну і так само якось воювали. Тому отакої техніки в них, мабуть, буде багато. І в них дійсно її є багато.
Тепер просто інше питання, наскільки швидко і наскільки якісно вони зможуть всю цю техніку підготувати для такої кількості нових бойових частин. От з цим може виникнути проблема, тому що, ну, то, що воно по факту десь на базі зберігання, цей бронетанковий корпус десь стоїть, це, мабуть, дійсно правда. А тепер вам треба його якось відремонтувати і дуже швидко перекинути з якоїсь там бази зберігання в Улан-Уде до українського фронту. Тому що, дивіться, от ті, здається, 2-3 тисячі танків, які ми вже знищили, це ж ті танки, які, ну, власне, змогли доїхати якось до України. Розумієте? І це, в принципі, були все-таки більш-менш передові частини. Тепер, значить, треба ще на цю, власне, нову армію перекинути таку саму кількість танків, БМП, БТРів і всього іншого. От чи зможуть вони логістично потягнути всю цю проблему? От тут можуть виникнути проблеми. Плюс, дивіться, ми поступово виходимо так от на українську зиму, так чи інакше. А особливо на зиму на Херсонському напрямку. Це коли в день може бути там плюс 5, а відчуватися як мінус 10. Просто тому, що дуже там такі погані, погані вітри, розумієте? От чи зможе російська армія просто так окопатися, от всі ці 300 тисяч окопатися, організувати логістику для всіх своїх військ, потім так само організувати логістику для всієї своєї техніки, тому що це реально треба, по-перше, перекинути, потім якось обслуговувати, потім підганяти до них ГСМ. От з цим можуть виникнути великі проблеми. Ну, будемо на це сподіватися. І, звичайно, треба буде, ну, дещо почекати і подивитися, на якій техніці вони взагалі будуть намагатися виходити на лінію фронту. Тобто у них є от для всієї цієї маси людей хоча б БТРи, чи нема? От з цим можуть виникнути проблеми.
От, власне, про логістику, Антоне, надзвичайно цікаве питання, тому що від початку повномасштабного вторгнення на територію України зрозуміло стало, що найслабшою такою ахілесовою п'ятою російської армії є саме логістика. І це на Київщині, коли було помітно, коли громилися їхні колони з підвозом боєкомплекту, палива, на 70 кілометрів розтягувалися затори із машинами забезпечення. Так от, власне, та ж сама логістична проблема виникла у росіян на багатьох інших напрямках. Харківський фронт в тому числі повалився через взяття логістичного центру Куп'янська. На багатьох інших ділянках фронту та сама історія. На Херсонщині зі знищенням переправ, з неможливістю постачати для своїх військ достатню кількість боєкомплекту, росіяни теж опинилися у дуже скрутній ситуації. Про неї ми, звісно, будемо говорити ще впродовж цієї години, тому одразу наперед закликаю залишатися з нами, шановні слухачі та глядачі Радіо НВ. Наразі ж з Антоном Павлушком, аналітиком та журналістом спільноти «InformNapalm», говоримо про загальні питання, підбиваючи підсумки 7 місяців повномасштабної війни. Отже, росіяни та їхня логістика. Це зрозуміло, що ахілесова п'ята, при цьому зрозуміло, що це може бути ахілесовою п'ятою будь-якої армії, будь-якої великої армії при розтягнутому фронті, а зараз в Україні це понад 1000 кілометрів.
Росіяни мають проблему із логістикою, додають цих проблем їм Збройні Сили України. І ось нещодавно була зміна в керівній ланці Міністерства оборони Російської Федерації. Заступника, профільного заступника із логістики, заступника Шойгу звільнили, призначили нового. Чи є з вашої аналітики, з вашого аналізу підстави вважати, що щось в них може змінитися? Тут я зараз не хочу якби справді насміхатися над ними, але по-хорошому, чи є небезпека того, що може щось покращитися у росіян?
Ну, я думаю, ви знаєте, ми вже пережили декілька змін російських генералів і вже і міняли одного на іншого, і ми вже, власне, це дуже важко там взагалі рахувати, хто там тепер ними командує. Я думаю, що прямо от заміна генерала, вона вже нічого не призведе, тому що, ну, техніки, якщо її нема, то, ну, заміна генерала цьому не допоможе. Просто це такий, знаєте, показовий, можливо, для російського генералітету жест, мовляв, дивіться, все-таки вам доведеться за щось відповідати. Проте, ви знаєте, я думаю, що вони все одно, ну, мобілізація – це ж не тільки мобілізація військового, власне, особового складу. Тому що якщо ви почитаєте російську пресу, вони вже там так само починають читати документи, мовляв, а яку приватну цивільну техніку можна буде мобілізувати для фронту. І там вже є перелік вантажівок, перелік там якихось газелей, якихось там нів і всіх інших машин, які можна буде забирати у цивільного населення російського для мобілізації на фронт.
І це ж насправді також ризики.
Тобто це... І це, ну, це не ризики, це, власне, саме, це, власне, це те, що буде відбуватися. Тобто ми ще, я думаю, будемо бачити оці...
Це ризики для нас, маю на увазі, для Збройних сил України, для українців, ризики і небезпеки.
Ну так, тобто ми, звичайно, будемо бачити деякі колони неброньованої техніки, там якісь перефарбовані у зелений колишні газелі з міста Воронеж чи щось таке. Тобто це ми будемо, мабуть, вже от дуже скоро бачити на Донбасі. І, ну, логістичну проблему це якось вирішує. Тобто там, де українські волонтери збирають гроші, щоб купити там ті ж вантажівки десь за кордоном, там росіяни просто будуть забирати це у свого цивільного населення, ну, тому що все для фронту, все для побєди. Тому, ну, це затягне війну на місяці, я зараз не буду казати там на роки, але, ну, звичайно, що на дуже довго.
Тобто мобілізація бізнесу, мобілізація оборонно-промислового комплексу, який також був водночас оголошений із указом Путіна щодо мобілізації громадян, ви прогнозуєте, і ваша спільнота, що це затягне війну?
Ну, це затягне війну, звичайно, ну не, я ж кажу, важко казати наскільки, але це ускладнить росіянам щонайменше війну, ускладнить їхні стосунки, власне, в самій Росії, тому що це ж в когось відберуть цю машину, хтось же ж там, він може не любити українців, але от в тебе раз і забирають твою машину. От, ну, дещо неприємно навіть для російського патріота. Тому, ну, звичайно, це дуже затягне війну, це дуже нам ускладнить так само боротьбу з ними, тому що навіть тут таки «Газель», на неї доведеться витрачати якісь там українські ПТРК, щоб її рознести на друзки. Але я ж кажу, ну, що поробиш, ну, така війна. Але це дуже радує, що росіяни...
Це зрозуміло, у нас У нас іншого шляху просто немає, звісно, що з ними боротися.
Так.
Я до того саме, власне, проговорюю, аби, знаєте, українці, які чують інколи інформацію, занадто не легковажили нею. Мовляв, та там що там 300 тисяч, їх всіх перемелють на м'ясо. Та нічого там страшного, в них немає техніки, та вона не доїде, та вони безглузді, та от подивіться протести. Ні, все рівно ворог все ще сильний
Ні, протестів там взагалі нема. От що нема, того нема.
і на це треба обов'язково звертати увагу, на те все, що в них відбувається. Поговоримо все ж таки про мобілізацію людського резерву, який там наявний. 300 тисяч, мільйон, 1 200 000, різні цифри заявляються щодо ходу мобілізації і кількості людей, які хочуть залучити до війська у Росії. Ви постійно відстежуєте InformNapalm їхні засоби масової інформації, їхні повідомлення у медіа. Мені видається, що з останнього повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, коли було сказано, що вже мобілізовано із плану 300 тисяч 100 тисяч за 8 днів мобілізації на той момент, видається так, що цифри доволі таки сприятливі для Росії. Погодитеся з цим?
Ну, вони без проблем наберуть і 100, і 300 тисяч. От. Просто проблема в тому, якої якості і як швидко вони зможуть опинитися на фронті. Тому що от якщо говорити про, ну, наприклад, про Лиман, то зараз на Лимані наші вже починають знаходити документи російських ну, не мобілізованих, це ще не мобілізовані, але це ті, які підписали контракт буквально от на початку вересня. Тобто вони тільки підписали контракт, це військова частина, дайте зараз вам скажу навіть номер, 34670, це Валуйки, мотострілецькі полки. От вони підписали на початку вересня, їх одразу перекидають, щоб закривати фронт на Лимані, і там вони відгрібають від української армії, от вже знаходять їхні там трупи і документи. Тому я думаю, що дуже швидко певні частини цих мобілізованих почнуть опинятися на українському фронті. Ну, вони, власне, вже є. Плюс так само, дивіться, що таке мобілізований? От в російській армії, от якщо почитати там пабліки їхніх військових юристів, і взагалі там пабліки, де вони все обговорюють, то багато дуже з тих людей, які хотіли залишити армію, вони дуже боялися, що десь у вересні збереться Дума і заборонить їм, власне, розривати контракти з російською армією. Вони прям дуже цього боялися, тому багато з них намагалися встигнути хоч якось розірвати контракт от до початку вересня. І тут раптом виходить Путін у вересні і каже, що розривай контракт, не розривай, а ти тепер можеш бути мобілізований. От ти розірвав контракт, там, умовно кажучи, в серпні, у вересні приходить мобілізаційний закон від Путіна, і вже цього колишнього контрактника можна буде одразу знову ж таки мобілізувати. От саме цій когорті людей, власне, ніякої підготовки вже не потрібно. Вони вже бачили фронт, і, ну, хочеш не хочеш, вони на фронті так само опиняться, і вони, ну, будуть, знову ж таки, такі собі військові діди, тобто вони, може, навіть зможуть допомогти тим, хто ще ніколи не був на фронті, якось зрозуміти, там, де ховатися, що робити. Тобто народ для фронту в них є.
Навіть якщо там ми будемо казати про те, що там вони будуть брати тих, у кого є військова спеціальність. Дивіться, російська ж армія, вона або постійно так чи інакше десь воювала. Звичайно, що не можна порівнювати там чеченські війни або якісь там контртерористичні операції російські з тим, що зараз відбувається у нас на Донбасі та на Херсонщині, але все одно досвід тримання зброї в руках у них є у мільйонів людей. Звичайно, що у когось цей досвід там з першої чеченської, з другої чеченської, Дагестан, Грузія, там всі ці конфлікти додаються, але оцих людей в них дуже багато. Тому навіть якщо це якийсь там, знаєте, дядька з пивним пузом, з якогось там Хабаровська, і він собі зараз хоче згадати молодість, свою першу чеченську, і от потрапляє до України, і, ну, з точки зору підготовки, звичайно, вона в нього хоч якась є. І таких людей в них багато. Ну, будемо сподіватися просто, що нам будуть постачати постійно велику кількість ракет для тих же хімарсів, артилерійського озброєння, щоб ми могли показати цим людям, що це дещо інша війна. І от чи звикнуть вони до першого такого масованого артобстрілу з боку української армії. От я сподіваюся, що вже в перші дні для багатьох з них стане зрозуміло, що це не та війна, яка була по телевізору, і це, можливо, так само, от як ті російські старі контрактники, які хотіли розірвати контракт, тому що вони побачили, що на цій війні можна от загинути ледь не кожної хвилини. От я сподіваюся, що до більшості оцих мобілізованих почне так само це доходити вже в перші дні. Тому що зараз, якщо поспостерігати їхні, ну так,
Ми на це теж сподіваємося, Антоне. Ми на це теж сподіваємося і сподіваємося, що вони не доїдуть до України. Це теж велике значення буде мати.
велика частина доїде.
Сподіваємося.
Велика частина все одно доїде.
На жаль, так, і це треба теж сприймати об'єктивно. Тому, заглядаючи наперед, друзі, не легковажимо всіма тими процесами воєнного плану, які відбуваються у Російській Федерації. Антон Павлушко, журналіст та аналітик спільноти «InformNapalm», був в ефірі Радіо НВ.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.